Ну і тему безоплатного житла для дітей-сиріт ми продовжуємо обговорювати в нашому ефірі. Чи закладають кошти в місцевих бюджетах на придбання такого житла для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які досягли повноліття? Яким чином громади вирішують питання забезпечення сиріт власними оселями? Про це далі будемо говорити з радницею голови Асоціації міст України Оксаною Продан. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, чи виконують громади обов'язок виділяти або кошти, або житло для дітей-сиріт, які досягли повноліття і розраховують на таку пільгу?
Ну, всі виконують закон рівно так, як мають на це кошти. І коли ми говоримо, наприклад, про Київ, де є декілька програм, де поетапно виконується забезпечення дітей, уже не дітей, уже дорослих людей житлом, то про ті громади, де коштів менше, там зовсім інша ситуація, звичайно. Але це відбувається тому, що, по-перше, є два закони, два закони, які передбачають один про те, що фінансування житла для дітей, які позбавлені батьківського піклування, які досягли або вісімнадцяти, або двадцяти одного, або двадцяти трьох, там різні абсолютно йдуть категорії людей. Цей обов'язок лежить на державі в одному законі, в іншому законі цей обов'язок лежить і на державі, і на органах місцевого самоврядування. Тобто це так, як в тій українській приказці семеро няньок, а дитина без очей. Оце приблизно та сама ситуація. Немає конкретно, хто повинен це робити, і немає конкретно визначеного джерела, звідки це повинно робитися. Тому ми можемо говорити про те, що наскільки громада може собі дозволити фінансово це робити, вона це робить. До двадцять другого року, до двадцять четвертого лютого, таких програм було в більш, в більшій кількості міст, селищ, і намагалися максимально забезпечити дорослих, нових дорослих скрізь. Сьогодні така повноцінна програма працює тільки в Києві. Два етапи. Перший етап – це а, такі, в них є гуртожитки, спеціальні гуртожитки, адаптовані для дітей, які не мають квартири, які залишають дитячі будинки різного типу. Вони спочатку живуть в так, ну, такому, наче квартирному гуртожитку, а потім є черга, і почергово а, голова міської ради забезпечує дітей. Вони є в черзі, місто Київ забезпечує дітей квартирами.
Угу. До речі,
Сьогодні черга в Києві близько близько чотирьохсот людей саме за цією програмою.
так, а від Петра, пана Петра Добромільського, голови Державної служби України у справах дітей, ми почули, що на таку пільгу можуть розраховувати понад сорок тисяч людей в Україні. Перепрошую, трохи звернемо увагу на карту повітряних тривог. Є оновлення від повітряних сил Збройних сил України щодо загроз, які спостерігаються. На Сумщині зберігається активність розвідувальних безпілотників противника, які можуть бути навідниками ворожих засобів ураження. Повітряну тривогу оголошено в Сумській, Харківській, Донецькій областях, в Луганській області та в Криму вона цілодобова. Залишайтеся в укриттях.
Пані Оксано, не знаємо, чи чули ви нашого попереднього спікера, який долучався до нашого ефіру. Це був Петро Добромільський, голова Державної служби України у справах дітей. І він сказав, що громади мають забезпечити дітей. Вони мають із свого бюджету виділяти на це кошти. Якщо ні, тоді вони мають шукати донорів, іноземних партнерів, які б долучалися до цього і реалізовували цю програму. Однак іще постає інше питання. Чи є житловий фонд такий у громад для того, аби вони могли це реалізувати?
Громади мають, громади взагалі, якщо подивитися законодавство, відповідають абсолютно за все, за всі ті послуги, які ми отримуємо як мешканці громад, а ми всі є мешканцями громад, це або повні власні повноваження місцевого самоврядування, або делеговані державою повноваження, які, знову ж таки, саме місцеве самоврядування виконує. Але я кажу, станом на сьогодні програма є, але кошти, ну, в пріоритетності сплачуються тим самим держказначейством, як ви знаєте, за п'ятсот дев'яностою постановою по черговості. Є велика кількість черг, і спочатку це Збройні сили, заробітні плати, і далі вже навіть інклюзивність не, не, не є в пріоритеті. Це інше питання. Тому,
Але чи погоджуєтеся ви з тим, що громади мають залучати ще, е, до прикладу, донорів?
на жаль, станом,
Що вони можуть так робити?
на жаль, на жаль, сьогодні держава абсолютно не фінансує цю частину витрат, хоча це люди наші всіх, і, і громад, і, і держави, але дійсно громади шукають ці гроші, шукають гроші і шукають шляхи для того, щоб створити оцей фонд житла, якого сьогодні в більшості громад немає. Тому що після того, як була велика хвиля внутрішньо переміщених людей, все те житло, яке було, воно зараз зайняте цими людьми, для яких шукають можливості забезпечення житлом. І є як мінімум два механізми таких. Це будівництво, яке треба спростити в першу чергу в частині дозволів, в другу частину документу Всі документи, які потрібні оформлюватися. Третю частину – це питання підключення. Ми знаємо, у нас сьогодні громади говорять про те, що вони будують житло, вони збудували, але вартість підключення до енерго- і газопостачання більша, ніж будівництво в деяких випадках, коли це невеликі будинки. І це питання, яке повинна вирішити держава. Да, дійсно, ті громади, які займаються активно міжнародною діяльністю, знаходять для цього донорів. Але, знову ж таки, сьогодні настав час говорити про відновлення пайового внеску забудовників. Колись до двадцятого року абсолютно всі забудовники, які будували житло, були змушені за законом, зобов'язані від чотирьох до десяти відсотків вартості забудови житла віддавати в соціальний фонд органу місцевого самоврядування, в громаду, для того, щоб громада мала оцей фонд для дітей, для людей, які потребують додаткового захисту, для стареньких, да, для тих, хто не може себе забезпечити самий. У двадцятому році ця норма парламентом була відмінена, і сьогодні на часі говорити про те, що для відновлення соціального житла нам потрібно відновити і пайові внески з забудовників.
Але тут треба законодавчі зміни?
Обов'язково потрібна участь парламенту. До речі, зараз в парламенті дуже активно працює комісія, спеціальна комісія, яка, яку очолює пан Фролов. Вони декілька законопроєктів приготували, зареєстрували, вони проходять парламент, які спрямовані саме на забезпечення житлом. Звичайно, в першу чергу внутрішньо переміщених осіб, але це буде стосуватися і дітей, і тих, хто вже досяг вісімнадцяти, двадцяти трьох, в залежності від категорії років. Це буде стосуватися і цих дітей, яким потрібно житло, звичайно, обов'язково.
Пані Оксано, а чи можете назвати нам кілька прикладів хороших, де все ж таки громадам вдалося реалізувати це право на безкоштовне житло для дітей-сиріт? І як їм це вдалося?
Це практично, в першу чергу, це великі міста, в яких є інше фінансове забезпечення, краще фінансове забезпечення. І остання програма, я її вже на початку зазначила, не, ну, найкраща вона така програма, вони взяли житловий будинок, от колишній житловий будинок в Києві, переобладнали під маленькі квартирки, як начебто це гуртожиток, але це квартирки для е, людей, які вийшли з дитячих будинків, які не мають батьків. І от в цих невеличких квартирках вони проживають, що особливість, яка є на першому поверсі цього будинку, живуть служби. Це діти не просто перейшли з дитячого будинку в вільне життя і не знають, що їм робити, як їм далі жити. Є психолог, є соціальний працівник, є от допоміжні служби від міста, які забезпечують на першому, ну, для першого часу, для першого е, стикання з вільною, такою самостійним життям дітям супровід. І це такий ноу-хау, це саме останнє, останнього року, як зробили в Києві.
Так, і це знову ж таки просто випадок, коли в громади є гроші на е, такі дії, на таке облаштування.
Мені здається, і ще важливо, щоб громада була в цьому також зацікавлена.
Пані Оксано, ми дуже...
Громада зацікавлена, громада точно зацікавлена.
Дякую.
Але так, знову ж таки, потрібен ресурс. Пані Оксано, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, була з нами на прямому зв'язку.